Всім привіт! У цю неділю я починаю вчити студентів масажу у себе вдома. Я набираю людей, охочих навчитись робити масаж, навчитись основним технікам і додатковим технікам. Також є інші позиції в програмі, і психологія, і англійський, і різні види масажу, і анатомія в польській мові. І ціна від 500 злотих за місяць до 3000 за весь курс. Я планую до 6 місяців вчити охочих. Ну, можна, наприклад, за місяць, це буде 8 занять, 2 рази на тиждень. Можна за місяць вивчити класичний масаж, основи і трохи анатомії. А можна за 3 місяці якісь там масажі ще довчити, а можна за 6 місяців уже більш розгорнуто всю програму вивчити. І в кінці я видаю сертифікат, і ви зможете працювати масажистом, якщо вас це зачепить і зацікавить. В будь-якому випадку ви отримаєте знання, і це саме цінне в наш час, тому що знання – <laughs> це сила. Вони дають, якщо ви щось знаєте, щось вмієте, ви можете через якийсь час щось відкрити своє, займатися тим, що вам подобається, і заробляти гроші, і не потрібно ні на кого працювати. І це дуже класно. Тому запрошую, у мене є одна учениця, вона в неділю прийде на 14 годину. Якщо є люди, бажаючі, без проблем. Неважливо, який вік. Запрошую і будемо співпрацювати. За більш детальною інформацією ви звертайтесь до мене в коментарях, десь в соціальних сетях, в інстаграмі, де завгодно. В інстаграмі, в телеграмі або тут в коментарях.